Кого ще ви запрошуєте до проєктів?
У нас є дизайнери спільнот, тобто люди, чия робота полягає в проєктуванні спільнот.
We have community designers, so people whose job is to design communities. We're working with a city in Texas and helping them design public parks.
Ми працюємо з містом у Техасі і допомагаємо їм проєктувати громадські парки.
And public parks are all about bringing people together and having them connect with each other.
А це місце, де люди збираються разом і можуть спілкуватися одне з одним. І це був постпандемічний проєкт.
And this was a post-pandemic project. And so I think a trend in the world that we've seen is people wanting to have more in-person experiences and wanting to connect with each other more in person.
Я думаю, що світова тенденція, яку ми спостерігаємо, в тому, що люди хочуть мати більше свого власного досвіду і хочуть більше спілкуватися особисто.
And so on that team, we had community designers, and the theme of the work that they were doing is designing for belonging.
Тому в нашій команді були дизайнери спільнот, і темою їхньої роботи був дизайн приналежності. Отже, коли ви створюєте середовище і проєктуєте простір, як ви можете створити місця і частини парку, які дозволять багатьом різним людям відчути свою приналежність до цього парку?
So when you're setting up the environment and designing the space, how can you create spaces and parts of the park that allow many different people to feel like they belong inside of this park? So that happens through accessibility
Це можливо завдяки доступності та створенню,
Угу.
and creating, if somebody's in a wheelchair, then having ramps and ways for them to come in and play, for kids to come in and play in the park, even if they are in a wheelchair.
наприклад, пандусів та шляхів для тих, хто пересувається на колісному кріслі, щоб вони могли приїхати, для дітей, щоб вони могли погратися, навіть якщо вони у колісному кріслі, або от люди з нейродивергенцією, яким важко соціалізуватися.
Or if people are neurodivergent and have a hard time socializing, then having spaces inside of the park where they can come and they can be around people, but they might not necessarily have to interact with other people.
У парку мають бути місця, куди вони можуть прийти і бути серед людей, але їм не обов'язково взаємодіяти з ними.
Or designing for the belonging of elderly people who in the US are facing huge amounts of elderly isolation and mental health issues, health general health problems because of that.
Або проєктування для людей похилого віку, які в США стикаються з ізоляцією, з проблемами психічного здоров'я через це, а також з проблемами зі здоров'ям, знаєте, загальними проблемами внаслідок неї.
And so designing spaces inside of parks where maybe there are structured activities or there are benches that you sit on, and if you're sitting on these benches, then it means that you're open to conversation and open to connecting with people, or having chess tables that are part of the park and everybody can come in and show up and kind of play these games together.
Тому ми проєктуємо простори всередині парків, де є лавки, на яких можна сидіти. І якщо ви сидите на цих лавках, то це означає, що ви відкриті до розмови і відкриті до спілкування з людьми. Або ставимо шахові столи, які є частиною парку, і кожен може прийти і пограти в ці ігри разом.
So community designers, their role is to think about how to structure a community and how to structure space or a product or an environment so that people will come together and feel that belonging.
Отже, роль дизайнерів спільнот полягає в тому, щоб думати про те, як структурувати спільноту і як структурувати простір, продукт чи середовище, так, щоб люди могли збиратись разом і відчувати свою приналежність.
Круто.
Who else?
А хто ще?
What kind of craft
Які сфери ви вважаєте обов'язковими в команді інновацій зараз?
Я думаю, що розробники програмного забезпечення стають все важливішими, але їх небагато в інших місцях.
I think that software designers are becoming more and more important, but are not incredibly common in other places.
Чому?
Тому що, якщо ви працюєте над майбутнім більшості галузей, то зараз сенсорні технології та більшість цифрових продуктів, які ми розробляємо, так чи інакше підпадуть під вплив ШІ.
Because most, if you're working on the future of most industries touch technology at this point, and most digital products that we're designing are going to be affected by AI in some way. And software designers think from the perspective of both software engineer, so they can kind of think about the technical systems behind something and what's possible, what's technologically feasible.
А розробники програмного забезпечення мислять з погляду інженерів-програмістів, тому вони можуть думати про технічні системи і про те, що технологічно можливо. А ще вони можуть мислити з погляду дизайнера.
And then they can also think from the perspective of a designer.
Отже, чого хочуть і чого потребують люди?
So what is it that people want and need?
Як це вплине на бізнес, які тут є можливості?
How is this thing going to